Доброго ранку, мої дорогенькі дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І познайомимось ми з вами зі звуком приголосним Н та позначенням його на письмі буквою Н. Дві палочки, лічилочки, гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між палочками впала і вийшла буква Н. Діти, впізнайте звук Н у словах. Назвіть предмети і скажіть мені, присутній в цих словах звук Н. Давайте, хто хоче.
Окно, ножницы, корона.
Тільки давайте українською мовою, будь ласка, добре? Добре, Каріна, давайте ще Костя назве, будь ласка.
Вікно.
Це в нас, діти, сон. Дитина спить і сниться її сон. Далі.
Ножниці, корона.
Так. Так, присутній в цих словах звук Н.
Так.
Вікно, сон, ножиці, корона. Так, присутній звук Н. Коли ми вимовляємо звук Н, кінчик язика стукає по бугоркам. Що там так весело? За верхніми зубами. Вимовіть, будь ласка, Н. Не чую вас, дітки. Вмикай мікрофон.
Н.
Так, кінчик язика стукає по бугоркам за верхніми зубами і заважає повітрю вільно виходити з рота. Коли ми вимовляємо звук Н, приголосний звук Н буває твердим та м'яким. Позначається у звуковому аналізі твердий приголосний звук Н однією рисочкою, а м'який Н двома рисочками. Ще звук Н, дітки, глухий. Ось погляньте на предмети. Назвіть їх, будь ласка. Костя.
Ніс.
Так.
Кінь.
Кінь. Так. І ніж. Так. На слух ми чуємо звук який? Ні, так? Ніс, кінь, ніж. М'яким, так? Ви чуєте цей звук? Де ви чуєте цей приголосний звук у словах? На початку, всередині чи в кінці? В слові ніс. Де ви чуєте цей звук?
На початку.
Так, кінь, кінь.
В кінці.
Так, ніж.
На початку.
Так, молодець. Далі. Назвіть предмети, будь ласка. Хто хоче назвати? Давай, Костя.
Динозавр.
Це дракон. Дракон.
Дракон.
Так,
Ананас.
так.
Не знаю.
Незнайко, так?
Незнайка.
Так, далі.
Нитки.
Так.
А це телефон, Костя. Діти не знають.
Телефон, так?
Телефон.
Так. А скажіть мені, будь ласка, де цей звук у словах? На початку, в кінці або всередині? В слові дракон.
На кінці. Кінці.
В кінці, так, дракон, да? Ананас. Діти, хто знає? Ананас.
Буква Н. Де? Слові ананас. Ну, ананас.
Каріна.
Ананас спочатку.
На початку після А ананас і всередині.
Середині.
Так, молодці. Незнайко.
Буква Н.
Не знаю.
На початку, тільки не викрикуємо, піднімаємо ручку. Так, так, нитки.
Нитки. Нитки. На початку.
На початку, молодці. Телефон. Костя.
Кінці.
В кінці, молодці. Так, ще давайте розглянемо предмети і назвемо їх. Каріна, вмикай мікрофончик і розповідаємо, які предмети.
Індюк. Індюк.
Індик, далі. Баран, так, далі.
Баран. Книжка.
Книги і
Кубайн.
комбайн. Так, діти. А скажіть, де ви чуєте цей звук? Звук Н. В слові індик. Костя.
Спочатку.
Так, спочатку, після І, так? Індик. Далі. Баран. Костік. В слові баран.
Кінці.
Так, молодець. В слові комбайн.
Я-я-я.
Давай, Костя.
Комбайн. Кінці.
Так, молодець.
Книжки.
Книги.
Книжки. Книжки. Книги.
Так, де?
Книги. Всередині.
Так, молодці. А тепер, дітки, зробимо звуковий аналіз слів. І так, слово в нас ніс. Скажіть, будь ласка, ні, це який він? М'який приголосний чи твердий?
Ні. Який приголосний?
Так, м'який приголосний, бо ми ж не говоримо низ, так? Ми говоримо ніс. Після ні у нас стоїть голосний звук, так? Тому ні у нас м'який приголосний. Позначаємо, як ми м'які приголосні?
Двумя рисочками.
Молодець. Так. Наступний звук І. Каріна. Каріна, вмикай мікрофончик.
Позначається кружечком червоного кольору.
Не подойти, подойти.
Так, ти можеш показувати, тебе видно. Так, Костя, молодець. І голосний позначається кружечком червоного кольору. І наступний звук у нас, діти, ніс. Який звук?
Ні. С.
С. Який він у нас?
Голосний чи приголосний? Так, молодець, Костя, це в нас твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Погляньте, будь ласка.
Вообще-то двумя рисочками.
Чего?
М'які приголосні у нас позначаються двома рисочками, а тверді приголосні позначаємо однією рисочкою. Подивіться, будь ласка, у вас так?
У меня так.
Так, молодці. Далі, наступне слово. Хто це в нас зображений?
Поднимаю.
Давай, Костя.
Не сорок.
Сорік.
Тільки носоріг, так?
Носоріг.
Так, звук Н.
Носоріг.
Який він в нас тут?
Голосний.
Він голосний? А ми вже казали, що звук Н, ми його можемо проспівати? Каріна, ми тебе не бачимо. Звук Н. Ми не можемо його проспівати. Він глухий, так? Н. Це твердий приголосний. Так, молодець. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук у нас який, Каріна?
Уба, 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 уба.
Так, Ося, не бешкетуй. Уважно дивимось. Звук О. Який в нас? Ми його можемо легко промовити? Промовте цей звук. О! Ми його можемо проспівати, так? А які звуки ми можемо проспівати? Голосні, так? О в нас? Так, молодець, Костя. Голосний звук позначається кружечком червоного кольору. Наступний звук – звук С. Так, який це звук? Так, Костя вже підказує, показує нам одну рисочку. Звук С у нас твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Наступний звук, у нас же він був О, так? Який це звук, Каріна? Давай бачимо, як ти закріпила. Вмикай мікрофон. Каріна. Так, давайте Костя допоможе.
Так, а назви його, будь ласка.
Носорог.
Я не чую, Каріна, що? Звук О – це який?
Носорог.
Я зрозуміла, носоріг. Ми говоримо за голосний звук, так? О. І позначається цей голосний звук кружечком червоного кольору. Наступний звук Р, але після нього звук І, носоріг. Як ми вимовляємо цей звук? М'яко чи твердо?
М'яко.
М'яко. То це який в нас? М'який?
Приголосний.
М'який приголосний. Позначається як? Нагадайте мені.
Двома листочками.
Двома рисочками, так. Далі звук І. Давай, Костя.
Ні, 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 ні.
Називай звук І.
Голосний.
Молодець, Каріна, голосний. І як голосні звуки ми позначаємо?
Кружечком червоного кольору.
М.
Так.
О,
Молодці. Далі наступний.
Кружечком.
Д.
Ми вже сказали, так.
Носоріг.
Тільки ми не викрикуємо, Каріна. Наступний звук Г. Хто мені скаже, який це звук?
Д.
Твердий.
Так, твердий приголосний. Позначається.
Однією лисочкою.
Тверді приголосними ми як позначаємо?
Лисочкою.
Однією рисочкою, так?
Да, я так и сделал.
Погляньте, будь ласка. Костя, подивись. Каріна, подивіться на свої фішки. У вас так? З яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Із буквою?
Рук.
Н.
Так, Костя.
Н.
Давайте повністю відповідь. Ми сьогодні познайомились зі звуком
Н.
Н та буквою
Н.
Н. Так, звуки ми говоримо.
Н.
Звук Н, а з буквою Н. Так? Добре, діти. Ну що ж, закінчуємо наше заняття. До побачення. Всіх рада бачити.
До побачення.